Пішла в 17 років, мене явно <laughs> якась бригада до себе не взяла. Ну, дівчинка 17 років, що з мене взяти? Я пішла в військовий коледж. І от після коледжу зараз я тут. І, по суті, ніхто не казав, що я там погано виконую свої обов'язки чи ще щось. Я хочу далі, я хочу піти на офіцера в майбутньому, типу, не треба зупинятись, якщо це твоя мета.
А скільки вам зараз років?
20.
Прийшла я до цього рішення, тому що у нас в першу чергу дуже багато чоловіків є, які ховаються. Тому я прийшла показати приклад цьому, що поки чоловіки ховаються, дівчата будуть служити. І я хочу допомагати хлопцям саме в медицині.
Я сюди хотіла, я прагнула до того, і от я зараз там, де я хочу бути.
До повномасштабного вторгнення я працювала за кордоном. За кордоном не захотіла бути, приїхала, вирішила, що я хочу йти, щоб від мене була користь. Хочу іменно йти на медика. Прийшла я сюди свідомо, тому пройшла навчання, тепер служу.
От я розумію, що це не дарма. Для когось я от роблю краще, наприклад, для своїх рідних, для мами, яка вдома. Хочу, щоб вона мною гордилась, так само не тільки рідні, а всі друзі, знайомі, там, країна, щоб не забувала про нас, навіть якщо, дай Боже, скінчиться скоро війна, щоб про нас просто не забули, що от ми є, бо скільки хлопців загинуло, молоді хлопці і так само дорослі. Є, що взагалі сім'ї не було, є, що полишались діти, щоб про них не забули ніхто.
Найскладніше це, скоріше всього, це бачити поранених, тяжких поранених, які є. Найскладніше це евакуація поранених, тому що це не з приємного. Оце найтяжче. А зі всім іншим можна миритися.
Ну, я вважаю, що кожен вчинок кожного військовослужбовця є героїчним, тому що вони йдуть туди, де вони знають, що їх може кожного дня чекати смерть, але вони все одно йдуть і захищають свій дім, своїх рідних. В декого взагалі є люди, в яких немає ні сім'ї, нікого. Але вони все одно йдуть, бо знають, що хтось має то робити, хтось має захищати, щоб не втратити те, що є.